Там якраз собачка трит, трит. Не бійся, не бійся, какай, какай на здоров'я. Як гарний хлопчик, треба струсити. Пердюк. От і він. Ви подивіться, яка красотуля. У-у-у! Яка краса. Що на по гумі? Chicken stripes ще не витерті. Можна безкоштовно допомогти. <laughs> Так. Файна моторка. І вже захисні дуги встановлені. Масло є? Ну-ка. Є. Ще світленьке, чистеньке. За тисячу кілометрів його поміняють і можна буде гамселити повний газ. Гляньте, навіть <laughs> наліпки не зняті захисні. Є демпфер, зверніть увагу. Коли ця модель з'явилася на ринку, її прозвали Скальпель. Через те, що вона дуже компактна, дуже гостро керується і виглядає не менш гостро. Красиві мотики. Зараз модель сімсот дев'яносто Duke робиться в Китаї, але він залишається таким самим ка те емом, як і австріяки.
Чувак на бусі мені двічі посигналив, я така, та... Ой, вибачте.
А, <laughs> ключ на ключ, да?
Було приємно знати тебе.
Так, ну що, подивимося, що в нас є. Ride Mode. Street, Sport, Rain. Давайте почнемо з Rain Mode, щоб ми зрозуміли, наскільки буде відчуватися різниця в режимах. Дуже тяга з низів, паралельні твіни ка те ем, вони дуже еластичні, менше вібрації, менше всього, вони такі більш електричні. Враження, в принципі, дуже схоже на Ducati Monster, коли я їздив. А саме Ніби ти сидиш на одному колесі, а не на двох. І воно просто під тобою. Тобто такий дуже, дуже гострий мотик порівняно з адвенчером. Ну, на це впливають і сімнадцяті колеса. До речі, приборка автоматично міняє своє забарвлення в залежності від освітлення. Там стоїть сенсор, можна вибрати автоматичний режим, а можна вибрати режим будь-який, який подобається. Тобто біла приборка чи чорна. Квікшифтер не активований. Ну що я скажу? Нафіга ті характеристики, коли ти маєш такі емоції від мотика? Це в режимі Rain, коли він максимально добренький, максимально такий веселий, спокійний, еластичний. І вімкнуті всі помічники. До речі, ергономіка. Зі зростом два метри я себе почуваю дуже комфортно. Звук дуже кайфовий. Зажигалка, запальничка. До речі, ще прикольна штука, що traction прямо спрацював. Я відкрився різко в rain mode в повороті, відчув, як заднє колесо пішло, і одразу мотик перервав подачу палива, колесо відновило зчеплення, і я стрільнув вперед. Зараз перемикаємось. Ride Mode, Street. Перемикнули. На моєму адвенчері дуже відчувається різниця між ста і ста п'ятдесятьма кінськими силами. Да, тут теж. Тут навіть traction одразу вимкнувся. Гальма добрі, е, по жорсткості. Мотик плотний, класно дає зворотній зв'язок, спину руки не відбиває.
По підвісці дуже, в принципі, інформативно. Десь на нерівностях мотик трішки підбиває, але не відбиває спину, не відбиває дубцю. Е, якби мот був би більш м'який, я думаю, втратив би в інформативності і в керованості. Тому я за таку підвіску радше, ніж за м'яку, як на Ямахах, наприклад. Дуже зручний, дуже зручний. Все на своїх місцях. За що я дуже люблю ка те еми? За те, що на будь-яку модель ти сідаєш, і таке враження, ніби ти на ній їздив давно, і тобі все знайоме. Так, підкатуємося без качиних ніжок на балансі, як досвідчені райдери. О, traction тримав. Ну-ка, підганяємося. Так. Easy. Easy deasy, bro. Лузі гузі, bro. Давайте вимкнемо спорт. Чудово. Так. Спорт режим є. Дуже збалансований, тримає траєкторію взагалі, нічого не треба. Просто мотик їде і все. Вон трамплін, переїхали. Кайф. О. Ну що, Chicken Stripes майже прибрані. Ледь стравив перші враження від другого разу на дюкі. Це Люда, авторка каналу MotoGP точка джі пі. Враження які? Я спробував три режими. Rain, Street, Sport. Почав з найдобрішого. Він, в принципі, цілком достатній для того, щоб навалювати по місту, особливо якщо ти початківець. Мотик добрий, тягне з низів, ручка така плавна, Rain, так.
Це ти про Rain? Ручка дуже плавна, вона якась така, мені постійно треба перехоплювати руку. Було в тебе таке?
Ні.
А скільки ти їхав? Що, п'ятдесят їхав?
Ні, сто, сто п'ятдесят.
<laughs>
<laughs> Стільки, скільки в місті не можна, але вистачало. Ну, типа, навіть, навіть, та там на відео, на жаль, є, не знаю, може заблюримо.
Ми запікаємо це, да?
Коротше, вистачало для того, щоб ком'ютити, просто їздити в дозволених швидкостях в місті, цього більш ніж достатньо, і можна це робити доволі динамічно, особливо, якщо ти початківець. От наш друг Чингіз, коли тестив вісімсот дев'яносто Duke R, він сказав, що можна навіть початківцю на такій техніці їздити. І один наш теж спільний знайомий пише в Директ, типа, він не помилився з такими порадами, бо хтось візьме та й купить собі перший мотик вісімсот дев'яносто Duke і на ньому розвалиться. От я думаю, що в Rain Mode навіть на вісімсот дев'яностому чи дев'ятсот дев'яностому, якщо в тебе холодна голова, то ти можеш, в принципі, нормально себе почувати, е, якщо ти стримуєш свою праву руку від різких рухів. Режим Rain зрозумілий, тягне еластично, комфортно, м'яко, нема питань. Потім на світлофорі перемикнувся в режим Street. Одразу відчувається, що інша потужність, одразу відчувається інша реакція на газ. З трекшеном, з А Б Есом нічого я не експериментував, тому що мотик незвичний, тим більше чужий. Тому я знаю, що він гарно їде віллі і дрифтує, тому я не став е- ризикувати. Street Mode набагато яскравіший. Е, і, в принципі, якщо порівнювати його, потім я перемкнув у спорт, я не скажу, що я десь сильно відчув потужності. Мабуть, між стріт і спорт різниця більше просто в реакції на ручку газу. І в місті, якщо ти до мотика не звик, він навіть зайвий, тому що десь, де є пил, пісочок, побита дорога, дорожня розмітка, це все може в спортрежимі тебе підколоти, і якщо ти недосвідчений, може навіть впасти, тому що задок зривало. Зривало разів шість-сім, мабуть, за покатуху зривало так відчутно. Там є навіть сліди, я потім покажу тобі на колесі, ми підемо подивимось. Ось, е- керується гостро, я казав на відео, не знаю, чи чути, чи ні, що там враження від мотика таке, що ти їдеш на одному колесі, яке просто під тобою.
Да, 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 да.
Після адвенчера, в якого ти відчуваєш, що в тебе заднє колесо позаду, переднє попереду, і ти такий на ерці особливо тягаєш з певним зусиллям кермо, то тут ти просто на моноколесі, яке тебе ввалює у всі маневри, куди тобі треба.
І ти між ними, да.
Дуже легкий мотик, дуже класна ергономіка. З моменту, як я сів, я не міняв положення тіла. Просто таке враження, що це мій, да, як мій зліпок, під який, зліпок, з якого зробили під мене платформу, і я на неї сів і катався.
Ти просто вщолкуєшся туди, да. В мене точно те саме, при тому, що різниця в зрості в нас чуть-чуть є. В мене метр шістдесят три, а в тебе?
Метр дев'яносто шість.
І нема різниці. Ти просто сідаєш, щолк-щолк, все.
Так, нема бажання щось змінювати, бо я знаю багато людей, які там одразу починають купляти якісь підніжки, ставити проставки керма, там щось міняти, ширше або інша геометрія руля, або ще щось. Ну, в мене за короткий проміжок часу, який я поїздив, жодного дискомфорту ергономіка мотика не викликала. Хоча він компактний, якщо збоку подивитися, як я на ньому виглядаю, мені здається, що може трішки кумедно, ніби я вкрав в дитини іграшковий велосипед. Але на комфорт і мій кайф від їзди на мотику жодним чином це не впливає.
А ноги болять?
Ні.
Нема такого, тому що я коли їду, от в мене руки на ньому геть розслаблені. Я просто відпускаю руки, отак роблю і щось там рулю ногами. В мене руки взагалі нічого не роблять на мотику. А, ну і потім злажу, в мене така кріпатура. Після жодного мотика такого не було. У мене все на ногах тут.
Ну, я теж саме роблю на адвенчері, він важчий і більший, і на ньому, до речі, триматися складніше. В нього ергономіка відрізняється доволі сильно е- в плані положення колін для того, щоб триматися. І мені треба більше зусиль для того, щоб триматися на адвенчері, ніж, е- ніж для того, щоб триматися на дюкі. Так, що ще? Які ще емоції? Ну, вау-ефект є. До речі, перший раз, коли я їздив, не дивлячись на те, що мотик був вже розлочений на всю потужність, тобто я викручував повністю оберти, це я їздив по Києву, в нього був якийсь, здається, Остін Рейсінг чи Укроп випуск такий, прямо як єрихонська труба він гудив. Е, навіть трішки дискомфортно було, тому що класно, так, і я е, пару разів впіймав у той момент, коли ти закриваєшся, він пу-пу-пу-пу-пу-пу, так, випуск трішки так, да, піддає.
Мені рідний вихлоп подобається. Ще супер.
Що ще? Динаміка обгону, за, вообще, просто ти відкрився і все. Там на відео теж є такий момент, я ефектно на вузькій дорозі між тачками, зустрічками проскочив. Е, що, що ще є бажання розказати? Ну, нахиляється легко. Є момент після колес вісімнадцять двадцять один, що мотик підрулює трішки. Тобто він починає, коли нахилятися. Привіт.
Привіт.
Починає нахилятися і дорулює на необхідний кут для того, щоб тримати траєкторію. Е, на моїй ерці я до такого, до такого не звик. У мене така ж історія була на гусях бі ем ве тисяча двісті п'ятдесятих, тисяча двохсотих старих їздив. От в них така сама історія, ще набагато сильніше виражена. Але це може бути через те, що я просто не звик до мотика. І, ну, ясно, що техніка на сімнадцяти колесах з більш гострою геометрією керується інакше. І я багато років на такій не їздив, тому в мене може скластися трішки хибне враження щодо керованості. Вона гостра, і оцей момент трішки довороту керма в бік Куди я повертаю, він мені от здався, що воно є. І кілька разів я себе на цьому ловив. Це не плюс, не мінус, це особливості, особливості техніки, так.
Просто як є, да.
Бо на спортбайку, коли в мене була Апрілія, я такого не пам'ятаю, хоча теж сімнадцять колеса, але там зовсім інша геометрія.
От е, відчув, що тебе не здуває з нього. Я не знаю, що це за магія така. Не здуває, швидкість не відчувається. Я не знаю, скільки я їду. сто, сто п'ятдесят, немає різниці. І мене не здуває. З шістсот дев'яносто, хоч в мене вітровичок стояв, мене здувало, мене перестраювало, а ця просто вона розрізає простір, вона от іменно розрізає.
Ні. Так.
І пух.
Так. <laughs> Просто так, ти, от, е, в нього ж є скальпель прізвисько, прізвисько. От е, він саме як скальпель просто розрізає і повітря, і дорогу, і все. А, щодо підвісок. Підвіски не регульовані, там просто стоять заглушечки на вилці, але, в принципі, для людини, яка хоче мати гостро керований мотик, ні, для людини з грошима нема проблем, є е, або підвіски з наступної генерації, які мають регулювання, або є тюнінг від італійців, наприклад, або є Йолінс, е, якщо є прям забагато бабок.
Для людини з грошима. <laughs>
Е, це все можна вирішити, але більшість людей не потребує для того, щоб е, використовувати мотик, особливо якщо вони ком'ютять. Тобто ці моменти, вони відчуваються, якщо ти досвідчений пілот, який дуже швидко звикає до техніки, який використовує її потенціал там близько, ну, більше шістдесят-сімдесят відсотків, бо сто відсотків то, то вже прям про дуже професійних їздунів, я думаю, що їх дуже небагато. А більшість людей, які можуть купити цей мотик, і яким він цікавий, вони якраз е- не будуть потребувати ніяких втручань у роботу підвісок. Ну, мені так здається. А чому? Тому що ціна цього мотика скільки? десять євро плюс-мінус орієнтовно. Ви за десять тисяч євро купляєте таку пушку-гонку, е- яка просто дарує емоції кожний раз, як ви її бачите, потім як ви її заводите, потім як ви рушаєте і їдете. Ще можна активувати квікшифтер, ще можна, здається, активувати track mode, який дозволить гратися з трекшеном, і там буде, здається, таймер, lap таймер, типа можна буде робити відсічку на кожному колі, якщо ви на карточку поїдете на вихідні, поїздити в коліно. Можна поставити назад швабру, можна стантити вілі, стопі. Стопі, до речі, я намагався відгальмуватися Перед е, світлофором він почав уходити в стопі навіть з вімкненим А Б Сом, типа easy, easy deasy, bro, like, як кажуть американські брати. Тобто це для нього не проблема.
Я, я буду пробувати, да, вже скоро це все діло.
І це все граючись. Тобто ти не напрягаєшся, ти по фану просто кайфуєш і вчишся новим навичкам.
Да, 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 це все фан, це все фан.
Е, баланс. Підкочуватись до світлофорів.
Вона сама, вона сама просто стоїть в балансі.
Ти просто дивишся, коли, так, коли загориться зелене світло і все.
Не знаю, я нічого не роблю, вона сама стоїть. Я їй ніяк не допомагаю. Вона стоїть сама, повертає сама, їде сама, розганяється сама.
От для мене він хлопчик все одно.
Да.
Тому що дюк – це герцог. Е, можливо, це і стереотип.
У мене ерцгерцогиня.
Ерцгерцогиня. Ну, е, кожному своє.
Да. Крістіна Марія Терезія.
<laughs>
Це реальна е, особа, реальний персонаж. А за її правління прийшовся якраз розквіт Австрії. Я думаю, нормально. Там, правда, не такий порядок в неї імен, але я типа панк, того мені пофіг, я міняю порядок імен, як мені зручно.
Не дивлячись навіть,
Ну, типа К Т М, да, Крістіна, Терезія Марія.
не дивлячись навіть на те, що він зроблений в Китаї, але я казав, що це ніяк не впливає на те, ну, це як із серією триста дев'яносто Duke та триста дев'яносто Adventure, ці мотики виробляють в Індії, але вони не перестають бути ка те емами через те, що вони виробляються не в Австрії. Мізки в них австрійські повністю, це сто відсотків. І поведінка, керованість, злий мотор, контроль, фан від їзди такий самий, як і від австрійського ка те ема, який ще був в тринадцятому році, як мій Adventure випущений саме в Австрії.
А колір ти вже зацінив чи ні? Чи все рівно тобі от все рівно рижий ти хочеш і все? Бо ти мені радив рижий брати. Я така, то ні, блін, дивись, який гарний сірий колір.
Я любив сірий колір прям з дитинства, а з ка те емом я познайомився в тринадцятому році десь. І як Дукаті чи Феррарі мають бути червоні, от така при-, приблизно фішка з ка те емом, що він має мати що-, якісь деталі помаранчевого кольору, або весь бути. Так.
Фара мені подобається. Вона сама включається, коли темніше стає.
Так, світло класне.
Але, ну, типа, sorry, ребята, я зараз на дальньому їжджу. Я не знаю, чи ти дальній виробив, чи ні, але я на дальньому їхала.
Це самообман.
Самообман, да.
Чин про це розповідав. Прямотоки, дальнє світло і так далі. Якщо ти, е, думаєш, що це допоможе тобі бути більш помітною, то це не допоможе.
Ні, я так не думаю. Ні, я так не думаю. Просто він мало світить, реально, він мало світить, коли...
Ну, в день, коли світло, тобі це не потрібно. А ввечері так, але він, до речі, сліпить дуже сильно зустрічки.
Про приборку. Це, до речі, перша в мене приборка така, що, типу, це як планшет такий на андроїді йде. І мені, чесно, трошки не вистачає цих стрілочок, які, знаєш, чик-чик калібруються. Так, чуть-чуть скучаю за ними, але нічого, зато мені каже ready to race, я така, окей, теж, теж підходить.
В принципі, для людини, яка, е, яка не претендує на те, щоб займати подіуми, а хоче просто виїхати на трек день, Для неї достатньо цього мотика, він ready to race, на мій погляд. Максимум, що можна змінити, можливо, поставити сліки якісь, якщо ти там прям хочеш максимум, максик, максимум витиснути. Або просто гарно прогріти, або грілками погріти гуму перед стартом, або прикататися, погріти її кілька кіл і потім вже починати ввалювати повноцінно в колінку.
Ну, це ще й гума та, яка, що він з нею продавався, як вона там називається?
Я дивився, але що...
Я її називаю як сельодка Матіас, якось вона, типу, по-іншому називається.
А, Мітас?
Да, Мітас я називаю Матіас. Якщо поставити, може, Мішлен якийсь хорошенький, або там, не знаю, Піреллі, хто що любить.
Це Sport Force. А
Я Мішлен люблю.
от я тобі скажу, що холівар серед власників адвенчерів, есок та ерок на тему, яка гума краще. І я постійно вриваюся у всі холівари, тому що я працював з Мітасом кілька років, і я їздив на кількох шинах Мітас, і я їздив на шинах, які зовсім не сліки. І так, те, що він зривався, ну, гума не прогріта. Борти не гріються, якщо ти не їдеш повороти.
Да.
В місті ти їдеш зазвичай по прямій, і десь ти там знайшов поворотик, пірнув в нього, і ці недогріті бортики, вони не будуть тримати, як коли ти на треку на, перед стартом прогрів грілкою або покатав, прогрів боковини і потім почав навалювати коло за колом, вони не, не встигають охолонути і, і нормально починають липнути, тримати. Тому сказати об'єктивно, що це проблема гуми, я не можу. І це е, доволі легко контролювати. Тобто ці зриви тобі допомагає електроніка і геометрія мотика, того, що він дуже класно, інтуїтивно, легко керується, е, ти десь інтуїтивно відловлюєш. Якщо ти катався на велосипеді і там блокував колеса, заносив там, коли гальмував, то це, це вправа тобі знайома і фізика руху. І ти швидко зорієнтуєшся, що робити, тобі не треба там лякатися. Ну, тобто мене не лякали ці зриви колеса. Я просто, я їду з дебільною усмішкою на обличчі, відкриваю газ поворотів, мене зриває, починає, а я навіть не прибираючи усмішку, думаю, о, прикольно, жопу зірвало, клас.
У мене їх не буває, я не знаю. <laughs> Да-да-да-да.
Вирівнявся, відкрився і далі поїхав, все. Ось такі враження. Думаю, що вам буде цікаво. Дякую за тест. А тепер треба покататися.
Да.
Вон якраз собачка трит, трит. Не бійся, не бійся, какай, какай. Отак. Селфач вам.